Шо ви, молодежь? На сцені збірна механіків. Тема Жюль Верн.
Тому наша команда розділилася на дві частини. Ті, які читали Жюль Верна, і ті, які думають, що це щось з сиром і грибами.
Да.
Да.
Тому давайте так, якщо буде тема смішні назви магазинів,
Да.
написи на заборах, оце матюки, смішні румунські слова, тоді ми будемо виступати.
Да. Да.
Сьогодні ні, вибачайте.
Ні, ну дядь Жень, согласись, ну смішно, що кошеня з румунської пісой.
Да.
Пісой.
Ми сьогодні не виступаємо, вибачайте.
Так, вище носа, відбій панічної небезпеки. Ти ж наш 40-річний капітан. Будь як діти капітана Гранта, вір в чудо. 20 тисяч льє під водою.
Ну і?
Тут не переробляли, не придумали.
Ви що, прочитали чи що?
Да? Ну поки що, звісно, тільки названня.
Все понятно, пока.
Та ні, шутим, шутим. Ми реально читали.
І як?
Чесно, важко було. Морячок обкладинку прочитав, зрадів, думав, все. Шарик вообще з кінця почав.
Та що в мене, время багато. Я останні дві сторінки прочитав, поняв смисл. Нащо мені ще ті 300 читати?
Я середину прочитав, гнида начало. Так ми на чотирьох книжку і приговорили.
А поки читали, не тільки книжку приговорили.
До побачення.
Стой, Жек. Ну, реально читали, чесно.
Я вам не вірю.
Жек, ось тобі хрест.
Ну, якщо ви вже хресту дали, тоді віру. Показуйте, що ви прочитали, давайте.
Та що, чарка в роті, механіки на роботі?
По мотивам роману «15-річний капітан десь в океані».
Бажаю здоров'я. Патрульна поліція Тихого океану. Ого. А скільки тобі год?
18.
Чуєш, не відвертайся, чув? Скільки год, я питаю?
18.
Ну я ж бачу, ну що ти малолетка, ну. Приплив ти в прямому і переносному смислі. 10 год тюрми.
Та ну, Ніколаїч, просто прикол з інтернета вставили.
Так, хто тебе за руль пустив?
Отчим. Ну як отчим? Я його батьком називаю. Коротше, там довга історія, воно тобі не надо.
Хто ти такий?
15-річний капітан.
Ого, нічого собі. Я в 30 год сержантом хожу, а він в 15 год капітан. Мазаний чи що? Хто тобі дав звання?
Жюль Верн.
О, генерал?
Письменник.
Малий, ти під чим, що тобі письменники звання дають?
А ти під чим, що в океані кораблі останавлюєш?
Щасливої дороги, не нарушайте.
Що я в океані можу нарушити?
Ну, надо було мені так сказати.
В романі Жуля Верна вчений і адвокат поспорили, що той пройде навколо землі за 80 днів. Ну і ми думаємо, це було іменно так.
Чуєш? А от як ти думаєш, чи зможеш ти за 80 днів, ну от, навколо світу, ну так, пройти?
За 80 днів.
Да.
Навколо світу. Конечно, ні, ти що, придурок чи що? <laughs> Навколо світу за 80 днів. Ти бачив, який він великий.
Ну не подумав, ляпнув, ну теж.
Ну так не ляпай, давай краще вип'ємо. Що ти?
Давай краще вип'ємо.
Давай. На що спорим?
Ну давай на один подсрачник.
Це я що, типа, за 80 днів повинен обійти весь світ для того, щоб прийти і дати тобі один подсрачник? Та ні, то мало, давай хоча б 10.
Давай лучше вип'ємо.
Давай.
Я так подумав. 10, це ж ти за 80 днів ноги накачаєш. Мені больно буде. Давай 7.
І плотненький репан.
І плотненький репан.
Давай. 4 фофана.
Що 4 фофана?
7 підсрачників. Репан плотненький і 4 фофана. І я зараз стою, отак от іду, ти мені в потилицю дивишся, проважаєш мене, дні считаєш, поки я повернуся, я тебе по плечу похлопаю.
Здорово, мужики. Запізнився трошки. Що тут у вас?
Та що ми, коротше, поспорили, що я за 80 днів навколо світу оце пройду, поняв, повернуся, по плечу його похлопаю, потім дам йому 7 підсрачників, репан плотненький і 4 фофана.
О, так вас доганять надо.
Ну так доганяй, конечно, що ти, на, тримай, що ти?
Наливайте.
Интересный случай. Механіки на підводному човні «Наутілус».
Та ви що, не чуєте? Ну воно щось же ж стукає.
А, та воно давно вже.
Так може з цим треба щось зробити?
Чуєш ти, капітан Емо?
Капітан Немо.
А, тоді прикольно. Щас схожу і подивлюсь.
Сходи подивись.
Схожу, подивлюсь.
Фу, хорошо, що не я пішов.
А що, молодий не розбирається?
Ні, просто дивитись не любе.
А.
Так, ну я подивився.
Фу.
І що?
В натурі стукає.
Так може щось треба зробити?
А ти не казав, ти казав подивитися, я сходив, подивився.
Ну то піди щось зроби, щас скажу.
Хорошо.
Фу, хорошо, що я не пішов.
Та він що, взагалі нічого не понімав?
Ні, просто ходить не любе.
Так, ну я сходив
Фу.
і зробив.
Що ти зробив? Воно стукає.
Чай тобі зробив.
І що з мотором?
Так таке уточнять надо. Чуєш, я думав тобі чаю з ромашки, щоб ти трошки вспокоявся. Ми його, кстати, третій день п'ємо. Ну, якраз з того моменту, як мотор почав стукотіть. Сьогодні трошки більше ромашки вкидаємо, бо трошки більше почав стукотіть. Що аж сюди чуть.
Ні, ну ви серйозно, я вас наняв для того, щоб ви мотор робили, а ви сидите просто чаї ганяєте.
Ні, та ми підемо зробимо, ну наняв же ж, та ну підемо зробимо.
То піди й зроби.
Фу, хорошо, що я не пішов.
Та ми поняли, всі поняли. Не треба мені твій чай, що з мотором?
Саник, так там же ж все ясно, як божий день.
Що там?
Срака мотору. Надо чи вспливати, чи молитися, я не знаю.
У романі Жуля Верна людей із землі на місяць зашуровували з пушки. Ой, забув. А ні, все.
Ну, зараз буде фейерверк. Давай, іди сюди. Давай, поїхали. Давай, готові? Давай. 3, 2.
Стой!
Що?
А ну от скажи чесно, ну на що тобі це?
Ти що, це ж наука.
Ну, а це пушка. То, що в тебе голова на ядро похожа, ще нічого не означає.
Знаєш що, давай запуляй мене туди і потім возвращай пушку обратно.
А ну, на місяці теж хтось є, хто тебе так з пушки бух і на землю.
Видно, що ти тупий, розумієш? Це зараз мені наверх треба, поняв? А з місяця я просто стрибнув і все. Давай запуляй мене, бо місяць крутиться, щоб я мимо не шарахнув так, поняв? Тут там движення йде, а ми тут на місці стоїмо, давай.
Ну, спічки отсиріли.
Звісно, отсиріли. Ти б ще більше тут розсусолював, іди міняй.
О, а ти що тут робиш?
Я на місяць лечу.
О, а куди?
На місяць.
Ні, та я поняв наскільки. Куди?
Я лечу на місяць.
А, на той місяць. <laughs> Прикольно, так а наскільки?
Так. Слушай, просто йди, будь ласка.
Ну ладно, а цей, батю, не бачив?
Не бачив.
Ну ми тоді пішли.
Ідіть.
З ким балакав?
Діти капітана Гранта батю шукають. Ну, давай.
Ну давай. Один, два.
Стоп! Почекай, зараз я вилізу, підійду до тебе.
Що случилось?
Протверзвів. А завтра є якесь свято?
Конечно, є.
Тоді завтра на тому ж місці в той же час.
Домовились.
<laughs> Давай.
Мені по барабану, хто ти така, і що в тебе Порш, а в мене нема. А море по коліна танцюю собі, достоинство дала природа тобі. Мені по барабану, хто ти така, і що в тебе Порш, а в мене нема. А море по коліна.
А бачите, механіки трошки почитали, трошки світогляд розширили, а то все гайки якісь, болти, двигатель, що піш.
Книги – це кораблі думки, які мандрують хвилями часу. Френсіс Бекон.
Молодець. На тобі за це ще один бал.
Ти звідки то все читаєш?
Я не читаю, я вивчив.
Не тренди, звідки читаєш, я тебе спрашую.
Та я кажу, я вивчив, серйозно.
Вивчив.
З вами був Жека Кошовий.
І збірна механіків.
Дякуємо!
Батіна тачка, на торпеді жувачка. Батіна тачка.
Збірна механіків!